Прийшло до мене питання. Часто люди пишуть листи, там, анонімні повідомлення. І ось одне з них хлопець з Чернігова, Олександр, і пише про те, що ну, а от ви закликаєте об'єднуватись нас, а як ми можемо взагалі об'єднуватись, навколо чого ми можемо об'єднуватись? За 33 роки незалежності, ось Олександр підрахував, що у нас було 370 блоків і партій. 370 блоків і партій, уявляєте? І він пише, що а що ж об'єднуватися, якщо 10% гнид, це він так слово вживає, розграбували країну, і ті золоті гори, які вони обіцяли нам, в оцього 10% населення України. І Олександр дійсно правильно ставить питання, а як можна об'єднуватись? Навколо кого можна об'єднуватись взагалі? Кому можна вірити? Ну кому? Ну кому реально можна вірити? І як можна вірити блогерам, які кажуть, давайте об'єднуватись, там, підписуйтесь, там, давайте будемо разом. Як можна вірити, коли тебе 370 разів фактично поставили в позу, скористалися тобою і нічого тобі не дали взамін. І ще й війна в країні. Ну, давайте спробуємо відповісти на питання Олександра, але так, по-одеськи. Будемо ставити питання на питання. І так, давайте перше питання. От те, як ви живете, воно залежить від того, хто керує. От те, як ви живете, залежить від того, хто керує в державі. Я маю на увазі от блок чиновників. Це не обов'язково одна людина. От просто блок чиновників. Залежить? Залежить, це очевидно. Ми по одному жили при Кучмі, ми по-іншому жили при Ющенку, ми ще по-іншому жили при Януковичі, ми ще по-іншому жили при Порошенку, ми абсолютно по-іншому живемо при Зеленському. Тому залежить. Це очевидно, правда? Правда. Те, що нами керують і як керують сьогодні, це друге питання. Вас влаштовує? Те, як вами керують сьогодні, вас влаштовує? От ми перше питання відповіли, що те, як ви живете, залежить від того, хто керує. Тепер друге питання. А те, що у вас є сьогодні, вас влаштовує? Думаю, що відсотків 5, може 10 влаштовує, тому що війна дуже багатьом людям багато що дала. Подивіться, МСЕКи, прокурори, там, ну, різні псевдоволонтери. Нормально так прикупились, чиновники всі. Це, можливо, навіть і не 5%, можливо, не 10, можливо, і 15%. Тому ось ці люди, можливо, і 20%, яких все влаштовує. Вони не хочуть змін, тому що в них все окей. Ну, більшість то не влаштовує. Правда? Йдемо далі. От те, що вас обманювали, ну, майже дурили. Як Олександр пише, воно обґрунтовує право когось або когось в масі бути на посадах довічно? От вас дурили 370 разів. Це означає, що той, хто останній впригнув в крісло владне, надуривши вас, як пише Олександр, то це означає, що ці чиновники мають право довічно бути у владі. Так виходить? Ну, ні, не так. Ага. Ну, а тоді виникає питання, а що ж робити? А що робити? Відповідь проста. Потрібно здійснювати вибір ще раз. А для цього вибір потрібно зробити за когось. А за кого, спитаєте ви? Ну, за тих, до кого ви приєднались. Думка кого вам імпонує. Хто з вами спілкується, хто, можливо, поділяє або виражає ваші інтереси. Подивіться уважно, оті 370 партій блоків, вони з вами спілкувались? Вони були на телебаченні, тобто вам їх показували. Вони були в різних серіалах, вони заслуговували вашу довіру, повагу, симпатію. Але вони всі були на телебаченні безкінечно. Вам цих людей підсвічували. Чи мали ви можливість долучитись до людей непопулярних? Ну, от уявіть собі, працює десь професор, там, доктор наук, хоче для країни добра, може і хоче. Але чи були в нього можливості до інформаційного суспільства, до появи Телеграма, Тіктока, Ютуба, були в нього можливості достукатися до вас? От, пане Олександре, і мільйони тих, хто мене, можливо, почують. Були можливості в такої людини, як у мене, достукатись до вас? А хто міг до вас достукатись? В країні олігархічній. Ви ж не забули, що в нас країна олігархічна? І засоби масової інформації належать конкретним олігархам. Ви це не забули? Хто міг до вас достукатись? Ті, хто вийшов з цього олігархічного відра. Серед них були щирі, відверті. І були ті, хто говорили українською, щирою, були ті, хто говорили російською, були ті, хто були за захід України, були ті, хто були за схід, ті, хто були за бізнесменів, ті, хто були за шахтерів, ті, хто в серіалах знімались, ті, хто жартували, були і просто угрюмі опозиціонери. Але вони всі були. Це все один цирк. Це все одна група. Це так, як в Україні є кілька продуктових мереж магазинів, які нібито конкурують між собою. Але насправді, хто знає, вони належать одній родині. Тобто сім'я одна.
Управляє цими магазинами. Ну, вони не управляють безпосередньо, але володіють. Їм байдуже, куди ви прийдете скупитися. Але магазини ніби конкурують між собою. Ну, їм байдуже, кого ви оберете, який товар з якого магазину ви оберете. Головне, щоб ви прийшли в один із цих магазинів. А інших магазинів немає, бо їх витирають. Маленькі магазинчики зникають, конкуренція їх давить, або й самі ці великі бізнесмени їх давлять. І от сьогодні ми, напевно, маємо унікальну можливість, поки у нас не позакривали тіктоки, телеграми, ютуби, ми маємо можливість вибрати собі людей, які без телевізора можуть претендувати на вашу увагу. Тому відповідь пану Олександру проста. Об'єднуйтесь, це означає підписуйтесь, це означає поширюйте, це означає не ставтесь критично до тих людей, які намагаються з ризиком для власного життя, для власного здоров'я, для власної кар'єри зробити щось для країни. Тому що альтернативою є це обрати знову когось, кого вам просто покажуть, підсвітять і до кого у вас сформують симпатію. Поки ви будете саркастично, критично і з підозрами відноситись до таких людей, як я. А далі обирати вам, як завжди, думайте. Не забувайте підписуватись, Telegram, YouTube, TikTok, на всі ресурси, які є. Я буду дуже вдячний. Хто хоче стати спонсором каналу, будь ласка, ми теж завжди вдячні. Бережіть себе і щоб потім не було цієї історії. Нема за кого голосувати. Голосувати завжди є за кого. Інше питання, чи можуть оці хороші люди до вас достукатись. І чи готові ви їх прийняти. Бо дійсно 370 раз вас обманювали. Але чи варто? Чи варто зупинятись і залишати на посадах тих, хто також вас вже обманув? Бережіть себе.